Власники ноутбуків ASUS, попереджую вас, якщо ви будете чистити свій ноутбук, свій лаптоп, ось так як в цьому випадку, якраз досить такий прикольний ноутбук попався, щоб це вам показати, щоб ви його побачили. Тут на даний момент була просто тільки заміна матриці. Ось дивіться, батарея у нас під'єднана, і зараз він у нас не включиться. Дивіться. Нажимаю 0. Вставляємо зарядку. Дивимося потреблення, у нас 0. Бачите? Нічого нема. І хтось подумає: блін, капець, щось случилось. В даному випадку це ASUS TUF Gaming A15. А тут нічого не сталося. Показую, в чому взагалі прикол. Дивіться, в деяких моделях Asus, багато Asus, є такі датчики, що вони, поки ви не закриєте кришку, ось, наприклад, як оцей, бачите, датчик тут стоїть. І поки ви не закриєте плотно кришку, ноутбук у вас не включиться. Дивіться, тепер при вас я зараз закриваю кришку. Так. Просто закрив, я не буду болтики навіть вкручувати. Тепер дивіться, перевертаємо ноутбук. І зараз у нас стартанем. Все, пошло. <laughs> Комедія. Тому не лякайтеся. О, от майте на увазі, що ASUS TUF Gaming A15, бачите, тут у нього є такий прикол. І не тільки в нього, і в інших моделей теж такі є, в Asus часто особливо, що якщо ви не закриєте кришку, у вас взагалі буде нуль, плата навіть стартувати не буде, нічого. І це круто, класно зроблено, що немає напруги, нічого не згорить і все якби можна робити безпечно. То ви можете вдома обслуговувати ваші ноутбуки взагалі без проблем. Звісно, не забуваючи від'єднати акумулятор. От, як то так.